Наступне питання у пана Романа. Олександре, як кріпиться мінеральна вата до димохода? Димохід з цегли, всередині шидель з утеплювачем, фінішне покриття штукатурка. Чи використовуються дюбель-зонтики які? Е, так, ми використовуємо дюбель-зонтики з звичайним металевим стрижнем, я вам поясню чому. Там виходить так, що ми всі димоходи викладаємо з цегли, півцегли. І, а сам шидель, він повинен мати повітряну як це, сорочку українською мовою. Тобто це вентиляція самого керамічної труби для того, щоб її захищати від перегріву, щоб сформувати деформаційний шов. Ну, точніше, не від перегріву, а від нерівномірного перегріву. Тому що коли ви починаєте топити камінофен, у вас в першу чергу розігріваються нижні труби, потім верхні. А коли у вас йде теплий поток вздовж труби, то ви таким чином розігріваєте трубу більш рівномірно. Плюс, коли вже сильна труба розігрівається, оцей от поток повітря, він її трошки охолоджує, що теж, в принципі, корисно для труби. Тому фірма Шидель, вона, якщо подивитися на е, наш каміна, трубу каміна, ми маємо трубу Шиделя і наш керамічний блок, і там іде фіксація труби. В цьому місці йде фіксація. А е, повітряний, от саме сорочка, це от наші кути, котрі от нашу трубу обдувають вітром. Значить, е, і виходить так, що е, ну, і вона ж в мінеральній ваті. От вона фіксується в всіх точках через мінеральну вату, як деформаційний шов. І виходить так, що повітряна оця сорочка і плюс мінеральна вата, вони збивають температуру. Плюс сама висока температура, вона ближче до каміну, все ж таки. От, і виходить, що коли ми з вами робимо шидель, і якщо його обкладаємо потім ще цеглою, тому що ну, ми обкладаємо цеглою. Це пов'язано з тим, що самі керамічні ці блоки, вони на, коли доволі велика висота, вони не стійкі, тобто вони сильно хитаються. Там є технологія, коли робиться або додатковий канал, котрий бетонується як стрижень. Я на вебінарі по афрейму вам це показував. Да, у нас там два, два стрижня забетонованих іде, бо дуже висока висота цього шиделя. От, або в кутах іде армування, і арматура вклеюється в фундамент, і з фундамента вона тягнеться до самого верху і потім фіксується весь цей шидель. От, але ми все одно обкладаємо цеглою саме для того, щоб у нас не було ніяких проблем. От, і у нас немає проблеми, ми коли обклеюємо мінеральною ватою, наш димохід, ми використовуємо звичайний дюбель-зонтик з металевим стрижнем. От, тому що в цьому місці, ну, температури, котрі, в принципі, дюбель витримує. Тобто якихось там таких прямо проблем у нас на жодному з об'єктів не було. Все ж таки, от, тобто ми робимо таким от чином. Що робити, коли у вас чисто лише шидель? Ну, е, тут скажімо так, що якщо тільки шидель, він все ж таки буде розігріватися більше, ніж цегла, тому що цегла, вона це доволі великий масив, да, така теплоємка маса доволі велика. Звісно, що цегла, так як у нас ще димоходи разом з вентканалами йдуть, тобто великий об'єм цегли, її прогріти, ну, дуже важко до високих температур. А коли це чиста шидель, ну тоді так. Це, в принципі, таке може бути. Але я скажу так, що ми просто не стикалися з цим. Ну, тому що ми так не робимо. От всі об'єкти, всі проекти, все, що я от показую на своїх вебінарах, на наших об'єктах, у нас немає такого, щоб це був чисто шидель і на цьому все. Тобто ми все ж таки намагаємося обкладати. Наскільки безпечно використовувати дюбель-зонтик з пластиком? Ну, пластик взагалі боїться температур, тобто вважається, що його температура експлуатації десь до сімдесяти градусів. Я боюсь, що шидель може розігрітися сильніше, якщо ви будете довго опалювати камін. Тобто, в принципі, розігрітися може, теоретично. От, наскільки це виправдано на, на практиці, не знаю, важко сказати. Які дюбеля в цьому випадку використовувати? Ну, напевно, якщо ви так прямо переживаєте, ну, це тільки металевий разве що. Но палка ж о двох концах. Тому що якщо це утеплення по типу мокрого фасаду, ну це не дуже гарно, мені здається. Все ж таки. В общем, це питання я би, чесно кажучи, навіть задав би от тим, хто продає матеріали по утепленню, тому що все ж таки питання дійсно, якщо у вас чисто керамічний блок, то питання таке, що може виникнути проблема, тому що він тонкостінний, там буквально, не знаю, двадцять п'ять міліметрів товщина стінки, тобто сказати, що туди щось так закріпити нормально. М-м. Тому питання гарне. Вибачайте, одразу вам не скажу. Треба їхати в гості в фірму ей джі ой <laughs> і у них запитати, які кріплення є у фірми саме от на випадок димоходу. Тому що навіть я от просто паралельно думаю, що клея теж, мені здається, що може навіть і не всі клея можна тут використати. Може і клей спеціальний для мінеральної вати в такому випадку потрібен. Це теж питання.